Щорічно п'ятнадцятого лютого Україна вшановує День пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів та День виводу військ із Афганістану. Журналіст Віталій Гайдукевич написав з цього приводу текст. Окупанти. Десь так виглядає картинка російських окупантів десь на Донеччині. Звісно, із правкою на час. Одяг та екіп трохи інші, ніж в Кабулі, але суть незмінна. Окупанти. Загальновідоме, ес ер ес ер до Афганістану покликав Амін. ес ер ес ер прийшов і в першу чергу ліквідував самого Аміна і поставив більш кишенькового Кармаля. Привіт колаборантам. Логіка Москви до таких є незмінною. Вони є розхідниками. А потім були десять років війни за імперські понти. Проти радянської окупації в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році світ був проти словом і трохи ділом. Діло – це був бойкот Олімпіади. А прямо допомагали опору Пакистан, Іран, навіть Китай, не говорячи вже про США. Спроба радянської окупації Афганістану тривала майже десять років. Було до тридцяти тисяч знищених чи зниклих окупантів. Для ес ер ес ер війна стала початком кінця. Ясна річ, що народу кремлівську авантюру подавали як шляхетний обов'язок, атаку на сусідню державу знову назвали «інтернаціональний долг». Хтось потрапляв в окупанти примусом, але були й ті, хто йшли з власної волі. Корупція і мародерство тоді в армії окупанта були такі ж, як і зараз. Обмежений контингент ставав трампліном в кар'єрному зрості по партійній лінії, а подекуди і майновим трампліном. Через два роки після завершення війни ес ер ес ер помер, але культ називати окупантів інтернаціоналістами, а окупацію «долгом» залишився. Усі українські влади дотепер включно воліли оминати категоричне вирішення ставлення до цього питання. Не хотіли викликати негативної реакції колишніх афганців, які піднялися в різні рівні політики та бізнесу і завжди були потужними лоббістами своїх інтересів. Наводилося безліч аргументів, що ці люди кимось стали і щось корисне зробили за тридцять років вже для України. Вони виходили на Майдан, були такі, що серед перших пішли на війну і в чотирнадцятому, і в двадцять другому. Зрештою звучав аргумент, їх примусили, вони не мали опції відмовитися. Все це так. Вони робили на користь України, захищали її, але до того були радянськими окупантами. До того, давно. Така реальність, частина трагедії бездержавної окупованої нації. Бо Україна була в ес ер ес ер окупованою з двадцять першого до дев'яносто першого років.
Ми були інстальованими у військовий, державний та інші апарати країни-окупанта. Щоби вилікуватися від окупації, суспільство має набратися сили і назвати речі своїми іменами. Це як спокута гріхів. Так, українці також були окупантами в рамках радянських окупаційних контингентів, скрізь, де вони існували офіційно і неофіційно. Афганістан в тому числі. Зараз ми можемо бачити, як виглядає інтернаціональний долг по-московськи в Україні. Тож для тих, кого замололи жорна агресій імперії зла, така сторінка біографії більше трагедія і смуток, а не гордість чи героїзм. До слова, численні пам'ятники воїнам-інтернаціоналістам цілком можна було би переосмислити як пам'ять про загиблих у військово-політичних авантюрах радянського режиму.